Шановні, шановні учасники змагань, я вітаю вас з прекрасним святом, яке ви подарили сьогодні селу Гришівці. Ви показали себе після зими, показали прекрасний футбол, порадували себе, порадували глядачів. І кращий вратарь сьогоднішнього турніру – це вратарь команди Тавижня,
Молодець! Та два пенальті взять — це сила.
кращий бомбардир Майстренко Іван.
Він і сам не ожидав. А як фамілія?
Так а чого ти?
Так, шановні учасники Кубка, е, колегією районної федерації футболу також визначені кращі гравці у кожній із команд.
Давай два.
Е, В команді «Арсенал» Сахновщина кращим гравцем визнаний Мастеренко Владислав.
А в нас скрипник.
У команді Віталій Віталійович, ще раз. У команді «Рубін» Тавижня Герасименко Віктор.
Молодець, Вітя! Кого вже забив по неопитності. Він сам в шокі.
І в команді «Темп» Жовтень Свідченко е, Олександр.
Тоже молодий.
За третє місце кубком нагороджується команда «Арсенал» Сахновщина.
Ти чуєш, він що каже? Каже, свиней продамо, трохи лучше буде грати.
За друге місце приємно команда «Рубін» Тавижня.
Як за земляків у нього аж серце щемить.
І переможець цьогорічнього кубка Дар-Надеждинської сільської ради команда «Темп» село Жовтень.
Он центральний нападаючий.
Так, а зараз прохання команди.